Друзі, вітаю всіх на каналі ХренландІЯ. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами такою невеличкою підказкою. Можливо, вам знадобиться десь в майбутньому для виноградарства чи взагалі <laughs> господарства домашнього. Справа в тому, що десь тиждень тому мене спіткала там проблема, бочка металева, якою я вожу воду там для поливу саду, винограду. Ну і, зокрема, я її сюди підключав, хто бачив попереднє відео, для поливу шкілки під крапельний полив. Вона в мене раптово почала текти. От, і, словом, я її поставив на ремонт, треба там добряче поварити. От, і тут раптово мені чисто випадково попалася на одному з секонд-хендів там на розпродажі ось така бочка поліетиленова з цупкого такого матеріалу. Ну, типу, це там пластик, але як тканина. От, не повірите, друзі, двісті десять гривень був розпродаж, це двістип'ятдесятилітрова бочка. От, я її одразу, звісно, придбав, придбав би більше, якби було. От, і вона мені тут ідеально вписалася і підійшла. Дуже зручно і класно. Тобто двісті десять гривень, двісті п'ятдесят літрів об'єм, одразу з кранами. Дивіться, є два крани, тут спускати водичку. Тут я собі одразу підключив свій полив через шланг. Ну, тут все просто, всі з'єднання універсальні. Тут є навіть ось така від переливу труба. От, і я <laughs> задоволений. Ну, правда, довелося мені три рази сьогодні тут з'їздити до хати, набрати води в бідонами, бо довелось би відрами трошки далеченько носити. От, то я поїздив, набрав води за три рази, але водичка вже є. Виноград знов поливається, і я дуже тішуся. Тому <laughs> шукайте на розпродажах там свого міста, ну, буває, реально підвертаються ось дуже хороші речі. Це є фірма, якщо не помиляюсь, парксайд. Вона є популярна в Європі, там в гіпермаркетах, там типу лідл чи кауфланд. Ось, і, ну, бо я колись зустрічав її. В принципі, в мене навіть якийсь інструмент є цієї фірми. От, ну, вона така бюджетна, але нормальна. От, і бачите, от бочечка, блін, класна. Я тішуся. Вона, в принципі, розрахована для дощової води, збирання там, ну, з ринви, там, яка водичка тече з хати, ну, з даху. Але я її приспособив сюди. Ну і, в принципі, непогано. Засік час, подивимося, за скільки часу мені викопає тих двісті п'ятдесят літрів. Ну і ось трішечки ще вам покажу чубуки, які пішли в ріст. В принципі, майже кожен. Я тішуся. От, гарно. Ну, причому, що тиждень шкілка була без поливу приблизно.
Ось, але майже кожен чубучок пішов. Причому ось там Лівія, наприклад. Вона вже несе, дивіться, грона, хоче, хоче вже врожай давати. Ну, тут Аркадія також. Ну, гарно, я задоволений. Дивіться, кожен, кожен чубучок несе суцвіття. Ну, потім ми це все видалимо, звичайно, хай ще трішки наберуть сили ці пагони. Ну, ось тут ркацителі, дуже класно. От пішов, ну і поряд соляріс, оце ряд ркацителі. Кожен, кожен, жодного немає. Ну, цей взагалі сорт, він мій фаворит, мені дуже подобається. Я планую його висаджувати в своєму винограднику. Ще дасть Бог багато, думаю. <laughs> Бо сорт перспективний, як на мене, зокрема навіть для вирощування у Львівській області. Білий сорт винограду, технічний і гарний. Ну і тут це красень і Юпітер. Ну, як ви бачите, все пішло гарно. Тут, до речі, є місце, не знаю, спробую фундук повстромляти сюди. До речі, скажіть, напишіть в коментарях, чи якщо зараз ще в такий час, коли вже купа листя на фундуку, повстромляти патички, чубучки, пообривати листя, чи щось вийде з того. Ну, треба проекспериментувати. Ну і тут в мене діамант Олег. Не кожен е, саджанець пішов, бо він вже був з корінцями, я то вже розповідав, тут обрізав. Але ну, через один пішов. І думаю, все буде гаразд. Тому, друзі, ось так. Буває, що навіть якісь такі безвиходні ситу... безвихідні ситуації, але їх насправді не буває. Завжди щось підвертається під руку, коли дуже хочеш. Зокрема, підвернулася оця бочечка, і вона мене, можна сказати, зараз врятувала, та я думаю, ще послужить на господарстві. Тому міцного здоров'я вам, успіхів і до наступних відео. Будьте здорові!